Триває ефір Українського радіо Чернігів. Цими вихідними в обласному центрі відбудеться екологічна акція «Велике прибирання Ялівщини». Регіональний ландшафтний парк «Ялівщина» – це і місце відпочинку, і осередок природи у міській зоні, або, як його ще називають, зелені легені Чернігова. З приходом весни у громадах області щороку проводять санітарне прибирання та благоустрій територій. Відбуваються також різного роду загальнодержавні екологічні акції. От про їх значення та необхідність, про те, як і коли краще проводити весняне прибирання, яких правил при цьому слід дотримуватися, будемо говорити з гостями студії, ініціаторкою акції «Велике прибирання Ялівщини», директоркою спортивного простору Power Space Мариною Івашко та завідувачем кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Юрієм Карпенком. Вітаю вас, шановні, в нашій студії. Ну і перше запитання до вас, пані Марино. Чому, власне, ви берете участь в акції з прибирання Ялівщини?
Наш спортивний, спортивний простір Power Space знаходиться біля Ялівщини, де ми щонеділі проводимо пробіжки з дорослими та дітьми. Також туристичні дні, де ми вчимо дітей любити природу, дбати про навколишнє середовище. І влітку ми проводимо час від часу відкриті тренування саме в цьому лісі. Тому для нас це не просто осередок природи, для нас це ще місце, де ми можемо пропагувати здоровий спосіб життя. Бачачи стан, в якому зараз Ялівщина, ми організовуємо в цьому році саме велику таку акцію, яку дуже підтримали і діти, і їхні батьки, адже в нас сімейний, сімейний простір спорту, і тому вважаємо дуже потрібним групувати людей саме біля такої акції.
Тобто, я так розумію, що ви не вперше берете участь у подібних екологічних акціях?
Саме ми брали, ми були учасниками. В минулому році організація була від «Екомісто», якщо я не помиляюся, десь на початку квітня. Ми туди всім спортзалом ходили, побачили, що було так, що не так, взяли собі на замітки і в цьому році вирішили покращити і зробити самі таку акцію.
Бути ініціаторами.
Так.
Угу. Ну, а власне, от дивіться, люди у вас займаються у спортивному просторі вашому, вони із задоволенням долучаються от до подібних акцій, як ця екологічна у Ялівщині. Вони не просто спортом займаються?
Саме так, у нас більшість відвідувачів дуже свідомі містяни, які при кожній такій організації запитують, чи можуть вони чимось допомогти, чим долучитися. Тому очікуємо явку дуже великої кількості людей на цю акцію.
Угу. А про діток ви згадували, це не тільки спортивна така закалка, гарт, якщо можна так сказати, а ще якесь певною мірою виховання?
Так, в нашому просторі сили Power Space тренується дуже багато дітей. Як я вже сказала, це сімейний простір спорту, і їхні батьки також тренуються у нас. Ми кожного другого місяця при вдалих погодних умовах організовуємо туристичні дні, де ми вчимо дітей поважати природу, як орієнтуватися і так далі. І щонеділі вже в нас розпочався сезон, о дев'ятій тридцять ми збираємося на пробіжки саме по Ялівщині.
Готуючи цю передачу, ми також телефоном поспілкувалися з виконувачкою обов'язків директора комунального закладу «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина» Чернігівської обласної ради Валентиною Седячко. І зараз пропоную послухати запис нашої розмови.
Усім доброго здоров'я! Хотілося торкнутися трохи історії. У межах міста Чернігова у його північній частині збереглася унікальна ділянка дикої природи – урочище Ялівщина. Ця територія є окрасою Чернігова, лісовою зоною відпочинку на березі річки Стрижня. Це легені міста. Тут склалася особлива екосистема, ліс з його мешканцями, своєрідний ландшафт, водна мережа, що включає річку Стрижень, виражену в конкретному мінімальному розмірі. Але окрім природної, Ялівщина має ще й історико-культурну складову. На сьогодні у межах урочища Ялівщина на державному обліку перебуває комплекс археологічних пам'яток, який нараховує вісім об'єктів і займає площу близько сімдесяти трьох гектарів. Починаючи з дві тисячі шостого року, громадськість міста Чернігова разом із фахівцями і посадовцями у сфері охорони природи, довкілля та культурної спадщини відстоювали збереження цього унікального куточка міста. Результатом спільних зусиль стало створення на цій території природно-заповідного об'єкта. Клопотання та рішення депутатів Чернігівської міської ради про надання статусу регіонального ландшафтного парку в урочищі Ялівщина від тридцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року було погоджено Чернігівською обласною радою та Міністерством екології та природних ресурсів України. На сьогодні ми маємо одинадцять років існування ер ел пе «Ялівщина». Одним із пріоритетних завдань керівництва комунального закладу є збільшення фінансування, затвердження існуючих проєктів розвитку території парку та заходи по вихованню у відвідувачів парку відповідального відношення до природи та оточуючого середовища. У цьому нам багато допомагають громадські об'єднання, волонтери і просто небайдужі люди. На сьогодні зголосилися нам допомогти це Департамент екології та природних ресурсів, співоча майстерня, Чернігівська політехніка, кафедра екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум та спортклуб Power Space.
Ну, а далі будемо долучати до нашої розмови пана Юрія, еколога з багаторічним стажем. І ось що хотілося б з'ясувати в першу чергу. От наскільки, пане Юрію, весняне прибирання потрібне для навколишнього середовища і як, власне кажучи, громадськість, екоактивісти, населення мають долучатися до цього.
Якщо говорити про весняне Прибирання, то традиційно склалось, що навесні, в квітні, в травні це, як, знаєте, якийсь такий акцент на цьому становиться. Дійсно, це потрібно, тому що після зими ті рештки людської діяльності, сміття в основному це, воно з-під снігу виходить і, зрозуміло, ще жива природа не пробудила, ще не піднялась трава, ще не почався сезон тиші в природно-заповідних лісових територіях. І це сприяє тому, що ми можемо ну, радикально змінити дану ділянку, територію. Особливо це стосується приміських лісів, природно-заповідних територій, рекреаційних територій, де ну, з початком весни люди приходять відпочивати. І, зрозуміло, є різні категорії відпочивальників.
Тобто такі території в першу чергу треба впорядковувати.
Обов'язково це важливо, важливо, особливо це міські, приміські території, де ну, природа і людина знаходяться поряд. І ця межа дуже така непроста, вона така, знаєте, тонка межа, межа природного і межа людського, тому що людина хоче мати від природи чисту ту територію, комфортні умови відпочинку, можливість із дітками бути. А з другого боку, не завжди свідомо розуміє, що треба все принесене з собою забрати. Забрати в найближчий контейнер або забрати в найближче місце, де можна складувати сміття. Можливо, кращий варіант би і роздільний збір сміття, про це теж акцентувати слід увагу.
Угу. А дивіться, от крім зон відпочинку, які території ще треба прибирати весною і коли краще робити? От ви сказали, там квітень, травень.
Ну, в основному традиційно у нас так склалося, що квітень-травень – це і День довкілля України, і Міжнародний день землі, і інші такі екологічні дати, які визначають такий акцент бажання людини покращити світ навколо себе. З другого боку, якщо говорити про е, природні території, то, зрозуміло, треба до цього е, відповідально відноситись з точки зору розуміння, для чого і які, що таке поняття природне сміття, безпечне сміття і штучне походження сміття. Якщо говорити про повалені дерева, якщо говорити про гілки, про листя, хмиз, ну, якщо це лісова природна територія, то це не можна прибирати, тому що це в перспективі той гумус, то той біологічний матеріал, який потрібен для росту рослин, для е, харчування тварин, для зимування личинок, е, комах, зокрема, інших е, компонентів природної системи. То треба рангувати і треба розуміти, що ось ці всі заходи, які зараз проводяться на територіях громад наших Чернігівської області, слід ранжувати і слід розуміти це все.
Е, ну і дивіться, пане Юрію, хотів би з'ясувати ще таке. А чи є якісь от правила під час проведення екологічних акцій, яких слід обов'язково дотримуватися? Бо це ж може бути не просто якась господарська зона, а якщо та сама зона відпочинку, або якась природно-заповідна зона.
Тут треба теж розуміти безпекові питання. Під час воєнного стану ми розуміємо, що відвідування лісових територій заборонено рішенням голови військової адміністрації. По-друге, треба розуміти, якщо природно-заповідні території, особливо такі поліфункціональні, як регіональний ландшафтний парк, то вони мають свої, свої проєкти зонування. Це і ранжування на чотири зони: заповідна зона, зона регульованої рекреації, стаціонарної і господарська зона. Зрозуміло, тут є свої обмеження, свої виклики, відповідно. Ну і зрозуміло, якщо брати рекреаційні території, це в основному майданчики, які впорядковані, де є спеціальні місця для відпочинку, місця для розведення вогнищ, місця для дитячого відпочинку. Тобто тут треба теж розуміти, що це, ну, окремі, як кажуть, питання для кожної зони рекреаційної, відпочинкової, тут свої правила. Стосовно регіонального ландшафтного парку Ялівщина, на жаль, ми можемо констатувати, що не прийнято проєкт зонування, і це досить критично. Чому? Тому що якщо чітко визначені були зони, то певні правила працювали для кожної зони, тоді далі можна було будувати розвиток парку з врахуванням природоохоронного законодавства і, відповідно, дозволів або заборон стосовно кожної зони, відповідно. По-друге, що під час прибирання, зрозуміло, треба враховувати на різний вид сміття, тому що є різне сміття – скло, метал, бляшанки, папір, потім органічне сміття, небезпечне сміття, тому що ми розуміємо, що є по території Ялівщини голки, все інше розкидані.
Тобто його треба збирати роздільно, ви маєте на увазі?
Його треба окремо збирати, і безпекові правила треба дотримати, особливо якщо це долучаються діти, тобто з батьками вони повинні знати. А що стосується небезпечних предметів, то взагалі окремі правила, тут не тільки перчатки, рукавички або пакети для сміття, їх потреба у нас є досить, досить, коли ми збирали голки, то це спеціальні були пластикові пляшки, спеціально щільні рукавички, і не можна було доторкуватись до окремих частин, відповідно, і так далі. Потім виникає питання утилізації їх медичних відходів або токсично небезпечних відходів.
Угу. Пані Марино, от ви кажете, ви не вперше берете участь у таких екологічних акціях. А як ви до них готуєтеся? Вам хтось допомагає? От пан Юрій розказав, що треба і роздільно збирати, і треба ж е, якісь дійсно там і, і мішки, і засоби, і рукавички.
Е, Такі речі ми закупили від нашого спортивного простору, тобто різного калібру, так би мовити, сміттєві пакети, рукавички. Е, Домовилися з вивозом сміття, тобто ми це все зберемо на одному місці і до нас під'їдуть від А Т П і заберуть це все. Ем, До нас добро притягує добро, до нас приєдналась польова кухня, тобто після такої акції в нас буде гарячі напої і гаряча каша всім, хто попрацював.
І е, з безпекових питань тут, е, я думаю, що виконуюча обов'язків директора е, регіонального ландшафтного парку пані Валентина розповість саме на початку акції, тому вважаю, що більшість питань вирішено.
Ну, тобто перед початком акції буде проведено інструктаж.
Так.
Угу. Ну і ще такий нюанс, пане Юрію, до вас запитання. От коли ми говоримо про захист природи і про стан природного навколишнього середовища, наскільки він змінився на Чернігівщині у зв'язку в останні роки у зв'язку з тим, що і бойові дії, і є території заборонені для доступу, як природа на це реагує?
Там, де є зона активних зіткнень, бойових дій, прильотів, зрозуміло, руйнується ландшафт, знищується біологічне різноманіття, пошкоджується ґрунт, це негативний вплив. З другого боку, ті заборони, які введені, вони сприяють тому, що на території Чернігівської області збільшується кількість різних тварин. Тобто так звані класичні мисливські тварини, вони, ну, значно збільшили свої популяційні можливості. Крім того, йде поновлення лісу, якщо не впливає, ну, людина, зменшення відвідування <clears throat> лісу прикордонні сприяє поновленню і природного покриву, і сприяє зменшенню кількості стежок, зменшення кількості таких галявин відкритих. Так, а з другого боку, ми розуміємо, що ті лісові території, які були місцями збору ягід, грибів, вони ще залишаються цими територіями, ну, ніхто не може так жорстко проконтролювати ці виклики, які сьогодні є. Тому люди, які знають, що ця територія безпечна, що ця територія не була під впливом ворогів, то вони, зрозуміло, традиційно змінюють свої смаки.
Угу. Після завершення війни роботи екологам добавиться, <laughs> додасться?
Знаєте, значно добавиться, і тут дві причини. Це прямий вплив на природу. У нас зараз, на жаль, розмінувачами є великі тварини, коли потрапляють під такі місця, де небезпечні є місця. По-друге, треба розуміти, що далі робити з забрудненими ґрунтами, що, які виклики пов'язані з територією прикордоння, де буде обмежено можливість існування, наприклад, природозаповідних територій, можливість руху населення Чернігівщини і так далі. Тобто тут і пряма робота безпосередньо, оцінка впливів, оцінка збитків, відповідно природі наданих, і опосередкована робота, це пов'язана з контролем тих процесів, які вже йдуть паралельно в межах природного середовища.
Ну що ж, будемо підбивати підсумки нашої розмови і, мабуть, я вас попрошу відповісти на таке запитання, оскільки інформаційний привід у нас – це велике прибирання Ялівщини. От участь в екологічних акціях – це, пані Марино, ваша відповідь.
Особисто для мене це єднання однодумців, це також дуже позитивний вплив на виховання дітей, адже вони з маличку вчать поважати природу, правильно ставитися до оберігання навколишнього середовища. Також це обмін різними ідеями, які іноді спонукають до наступних волонтерських заходів. І дуже позитивний енергійний день, який заряджає добром, світлом і всім красивим.
Угу. Тобто треба брати в таких акціях участь обов'язково.
Обов'язково.
Угу. Пане Юрію?
По-перше, це об'єднує громаду. Якщо це Чернігівська міська територіальна громада, це один аспект. Друге, це створює можливість для людей різних професій, різного віку, різних вподобань до волонтерської благородної роботи для того, щоб дійсно зробити довкілля чистіше. І третє, це розуміння того, що ми в природу йдемо як гості. Ми не є господарем природи. Ми повинні розуміти ці питання і поважати, ну, як кажуть, ті правила, які дозволяють залишити рекреаційні місця, майданчики чистими, зберегти можливості розвитку рослин, гніздування птахів, помешкання комах, інших живих істот, тому що, ну, вони мають також право на життя, як і людина.
Угу. Ну що ж, підтримую думку, що участь в екологічних акціях – це не лише практична користь для нашої природи та благоустрою населених пунктів, а й справи, які об'єднують небайдужих людей, об'єднують громадськість, які сприяють формуванню екологічної свідомості та бережливого ставлення до природи. Пам'ятаєте вислів «Бережімо природу, це наш дім». Так воно і є. Ну і про це ми говорили сьогодні з гостями студії, ініціаторкою акції «Велике прибирання Ялівщини», директоркою спортивного простору Power Space Мариною Івашко. На зв'язку з нами була виконувачка обов'язків директора комунального закладу «Регіональний ландшафтний парк Ялівщина» Валентина Седячко. Та спілкувалися ми також із завідувачем кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Юрієм Карпенком. Дякую вам, шановні, за розмову, а нашим слухачам за увагу.